Ось. Все, все, все. Все, все. Обережно. Тихо, тихо. Ні, ні, отець, отець, отець. Воно.
Ще раз перепрошую, виявляється, від початку нашої трансляції не було звуку. Отож, я тоді почну наше розважання спочатку. І ми сьогодні для нашого розважання сьогодні візьмемо послання до Колосян. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слово Христове нехай у вас перебуває щедро. Апостол Павло звертається до нас і до римлян і говорить нам про ось це Слово Христове. Що це за слово? Яке Слово Христос нам залишив? Ми знаємо, всі читаємо Євангеліє, але чи ми дійсно знаємо, що таке Євангеліє? Адже Євангеліє в перекладі означає «добра новина», тобто блага новина. Тому і кажемо, що Слово Христове – це добра новина, яку нам приніс Ісус. Так в чому полягає ось ця добра новина? І вона якраз полягає в тому, що Христос нам розповів, хто такий Господь. Люди того часу жили в усвідомленні, розумінні, що Бог – це жорстокий суддя, який за погане зразу карає, а за добро винагороджує. Що Богові треба принести багато жертв, що Він на тебе зглянувся. Що Богові, можливо, що Бог десь дуже далеко від людини. І ось Христос приносить зовсім іншу новину. Він зовсім інше свідчить про Бога, що Бог – це не жорстокість. Бог – це любов. Бог – це той, хто є поряд з тобою. Бог – це той, хто є твоїм братом, сестрою. Той, хто тебе завжди хоче тобі, хто хоче тобі завжди допомогти. І що найважливіше, що для Бога немає значення, хто перед ним стоїть. Має значення тільки те, наскільки людина хоче бути з Богом, наскільки людина є відкрита на Бога, наскільки людина приймає Бога в своєму житті. І ми бачили в Євангеліях, знову ж таки, дуже багато прикладів такого. Коли жінка-самарянка приходила, прийшла до нього і просила за свою дитину, що сказав Христос їй? Не годиться давати хліб щенятам. Але відповідь жінки була проста. Але щенята їдять крихти зі столу дітей. І вона пішла. Пішла і отримала благословення від Ісуса. Римський сотник, який просив за свого слугу. Розбійник, який висів на хресті.
Чоловік, який тридцять вісім років лежав хворий, ніхто не міг його донести до, не було людини, яка б донесла його до купелі. І багато-багато інших прикладів. Біснуваті, які, яких зустрічалися з Ісусом. Тобто всі ті люди, які, від яких відмовлялося суспільство, всі ті люди, які, яких вважалося проклятими Богами, які були прокляті Богом, так думали про них. Але всіх їх Христос оздоровив. Він їх оздоровив своїм словом, оздоровив тою доброю, доброю новиною, благою новиною про те, що Бог їх любить. І сьогодні ми, незважаючи на всі ті терпіння і страждання, маємо знати і усвідомлювати, що Бог нас любить. Що насправді те, що відбувається в нашій країні, це є е, наслідки нашого вибору. Хтось може сказати, хіба ми вибирали війну? Так, ми вибирали війну. Ми вибирали війну тим, що ми не ходили до храму, не сповідались, що ми не визнавали своїх гріхів. Ми вибрали війну тим, що в нашому народі було мільйони абортів здійснено. Ми вибрали війну тим, що нам багатьом людям в Україні було байдуже, хто в них при владі, і які казали, яка різниця. Ми вибрали війну своєю байдужістю. Це наслідок. Але знову ж таки, було багато мільйони людей, які вірили і були з Богом. І молились. І знаєте, і те, що ми зараз маємо, це мені нагадує історію про Авраама, Содом і Гомору. Коли три ангела були, коли Авраам зустрів трьох ангелів, і він почув, що ці ангели йдуть в Содом і Гомору для того, щоб покарати за їхні гріхи. І Авраам випрошував помилування. І він сказав, якщо там знайдеться хоча б десять праведників, чи Бог помилує їх? Так, помилує. І Україна є помилувана, тому що у нас більше, ніж десять праведників. У нас є більше людей, які прийняли цю добру новину, прийняли Бога і живуть з Богом. І в цей час ми маємо молитись, щоби свідчити і свідчити, що нам не байдуже, що ми приймаємо благозвістку, що ми приймаємо Бога, і відповідно ми потребуємо Його опіки і потребуємо Його чуда щодо перемоги над нашим ворогом.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Хто кривдить, візьме відплату за те, що скривдив, без огляду на особу. Ми хочемо справедливості. Але якої справедливості ми хочемо? Людської чи Божої? І от сьогодні ми чуємо слова апостола Павла, який каже, що хто скривдить, той візьме відплату за те, що скривдив, без огляду на особу. І ми, коли визнаємо свій гріх, ми отримаємо певну відплату, але людина, яка не розкаюється, вона буде дійсно переживати дуже страшні, як би це сказати правильно, кризи в своєму житті. Я вже казав, що ми несемо цю війну за нашу байдужість. Але сьогодні ми маємо молитись за наших ворогів також, по одній простій причині, що якщо ми, ми переможемо, ми обов'язково переможемо в цій війні. Але чи визнають ці люди свій гріх? Чи визнають вони те, що вони зробили? Чи розкаються в тому, що вони зробили? І якщо вони розкаються в цьому, воїн більше не буде. Але якщо вони не визнають, якщо вони далі будуть жити в своєму гріху, буде ще гірше. Тому наш обов'язок сьогодні молитись і пам'ятати ці слова, що Богові належить суд, Бог виносить вердикт.
Так, Бог є справедливий суддя, але люблячий суддя, люблячий батько. Батько, коли бачить суперечку своїх дітей, він втручається в неї і кожному віддає по заслузі. Когось може просто словом покартати, а когось може і фізично, в залежності від того, хто як провинився. Чи батько тоді жорстокий? Ні. Ми знаємо, що він нас любить. Тому і тут, зараз, ми теж маємо усвідомити, що Господь нас любить і кожному воздає за наші вчинки. Багато є смертей у нас, але ще більше смертей є з їхнього боку. Там є смерть і духовна, коли люди не усвідомлюють свого гріха. Це є біда. Тож пам'ятаємо, що суд належить Богові. І цей суд буде справедливий, бо він люблячий батько. І кожен, хто кривдить і не розкаюється в своїй кривді, кожен, хто чинить зло і не кається в цьому, він понесе відповідну, відповідне покарання. Наш обов'язок – звільнити свій дім, звільнити Україну без ненависті, без злоби, а так, як це належить. Тому пам'ятаємо, що Господь любить і як люблячий батько чинить справедливість по відношенню до кожного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, в цей сьогоднішній день усіх наших військових. Кріпи їх, Господи, в часі цих битв, які зараз тривають на Україні. Збережи їхнє життя і спов... і не, не допустив їхнє серце ненавистю, ненависті і злоби, але провадь ними, Господи, щоб вони, як гідні захисники нашої вітчизни, виконували гідно свій обов'язок і звільнили нашу Україну. Захорони і захисти в цей сьогоднішній день всіх волонтерів, медиків, людей різних комунальних служб, рятувальників, також водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей, які перебувають в полоні чи на окупованих територіях. Просимо Тебе, Господи, благословення і захисту для них. Будь щитом і списом для всієї України. Але також просимо Тебе, Господи, приведи до покаяння і просвітлення розуму і серця всього російського народу і білоруського народу. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був на цій молитві. Перепрошую за технічні проблеми зі звуком. Ем, але нагадую, що в дванадцятій, в третій, шостій, дев'ятій годині, незважаючи ні на що, ми в себе вдома чи де би не були, присвячуємо цей час спільній молитві, нашій молитовній варті, ну і користаємо нагоди кожного разу при вільній хвилинці не сидіти в інтернеті, не сидіти в цих новинах, а дійсно помолитися за нашу Україну і за всіх нас. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.